Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра. І ви на моєму рукодільному каналі, а я, як завжди, з нашої рідної Одеси. І сьогодні я розпочинаю новий рукодільний тиждень, новий рукодільний місяць, <laughs> але місяць я розпочинаю не з понеділка. Сьогодні в нас вже 3 липня, середа. Тому ось так в мене виходить щось літні місяці, в мене якісь тижні незвичайні, не з понеділка. Ну, як є вже. Дівчат, перед вами перша робота, яку я хочу взяти на цьому тижні. Хоча і він буде коротенький, але цю роботу мені потрібно вишивати саме скоріше, сьогодні, завтра, бо ця робота в мене в грі, як я вам і казала. І в грі мені випало на цьому тижні мені відшити, здається, ой, чи 600 хрестиків, чи 400 хрестиків, чи 500 хрестиків, щось таке. Дівчат, вибачайте, якщо ви чуєте якісь звуки, то в нас збивають безпілотники розвідні. Ну, що поробиш? Далеко воно кудись летить, але летить. В нас навіть тривоги нема, так що не хвилюйтеся, вони десь там над морем, просто виходи від нас чути. Так, ось ця робота буде першою. Мені здається, що мені треба додати тут, так, я згадала, 100 хрестиків і 300 хрестиків, це 400 по грі на цьому завданні. І я ще повинна відпрацювати борг. Бачите, збили, напевно, безпілотник. Не знаю, чутно вам чи ні. Просто я вже третій раз намагаюся відзняти це відео, тому вже знімаю, як є. Дівчат, і 200 хрестиків мені борг з минулої завдання, я не відшила їх. Тому мені треба просто 600 хрестиків тут відшити. Це буде перша робота, яку я візьму, а потім, коли я їх зроблю, я буду йти далі. Бо в мене зараз ще ось тут щось ховається, дівчата. Ой, ховається просто неймовірна краса. Дівчат, мені треба зібрати два набори. До мене приїхали ниточки, і в мене ще є ось, бачите, тут ниточки. Це в мене вони так по номерах розкладені, щоб не загубити. Ось тут, ось тут, ось тут. Оце мені на два набори. Ну, звичайно, тут ще залишиться. Це ось такі два набори, це «Бухта мрій» і це «Вільний духом». Ось такі, дівчата, два набори збираю. З мене вже все є, я все підготувала, органайзери, роздруковані схеми, все є в наявності. Просто треба зараз причепити ниточки, нарізати їх і все буде готово. Тому ось так. Ось такий в мене поки на сьогодні план.
Дівчата, доброго раночку! Ви подивіться, яка краса! Так, я зібрала два набори, як і казала, залишилось їх тільки покласти у коробочки. Це буде ось такий набір «Бухта мрій», і це буде ось такий набір «Вільний духом». Все є, вже все зібрала. Канва, голочка, схемка. Ось бачите, все є, ключик до схемки, ну так само і тут. І подивіться на ті ниточки. Ну ці я вам вже показувала. Яка ж то краса. Дівчата, це дійсно просто кольоротерапія. А ось ті, це щось надзвичайне, <laughs> яке воно літнє. Які кольори зелені, блакитні, жовті. Ви тільки погляньте, боже, яка ж то краса. Ось так, дівчат, я просто в захваті, навіть просто від того, що зібрала ці набори, що отримала. О, ось так, побільше вам блакитного. Тут стільки його гарний дуже-дуже. Бачите? Набір надзвичайний, яскраві кольори, саме те, що зараз потрібно, кольоротерапія. Поїдуть вони зараз до дівчинки, і я їй бажаю гарно їх <laughs> відшити. Дівчаточки, добрий вечір. Так, сьогодні в мене вечір вже. Ой, дівчат, чомусь четверга. Ну, ось так якось виходить. Щось ніби і в нас покраще стало, вже не так спекотно, хоча б вітерець і, знаєте, температура впала до 25 чи скільки там, 4. Ой. Але все одно щось в мене не виходить багато вишивати. Не знаю, чому, тільки ось зараз доробила цю норму 600 хрестиків. Але, дівчата, я дуже задоволена, тому що я піднялася до третього кута. Два кута в мене вже нижніх є, як ви розумієте, так? Ось один кут, ось тут десь інший. І я вже маю третій кут. Ну, зрозуміло, що тут ще багато що вишивати, щоб воно все було зашито. <laughs> Але я дійшла до нього. Що вам сказати, вишивала одним кольором всі 600 хрестиків. Ну, так було простіше. Тут великий ось такий, бачите, ну ніби розкид хрестиків, але шиється воно такими ланцюжками, і це легко. Так, а сьогодні я беру ось цю роботу. Це теж по грі, і мені треба тут відшити 800 хрестиків. Тут треба відшити 800 хрестиків по грі. Беру, щоб поскоріше їх зробити і переходити до наступної роботи. Ну, ось такі в мене якось просування повільні, але як є.
Дівчаточки, вітаю! Ну що, трохи попрацювала ось так, але, дівчат, тут нема ще 800 хрестиків, 603, мені здається, щось там таке, але сьогодні вже субота. І я, знаєте, я вирішила поки що відкласти, в мене ще є сьогодні-завтра, щоб доробити ті 200 хрестиків. Я думаю, що я їх дороблю потрошки по вечорах, може сьогодні, може завтра, щоб відзвітуватися у грі. А так як сьогодні навіть не п'ятниця, вже субота, мені треба ще 800 хрестиків на ось цій роботі, щоб там теж звіт був, бо вона в мене в грі, де кожного тижня звіти по суботах. То мені треба з цією попрацювати, тому Санту поки відкладаю, поки він почекає, а я попрацюю з цією ось роботою лаванда та соняхи. Ось такий в мене на сьогодні план. І, дівчата, я розумію, що сьогодні я не встигну взяти роботу ту, яку у суботу-неділю. До речі, дівчата, виграв мій лев. Що це від Хаєт. Більше дівчат про нього проголосували, декілька голосів були ще за кувшин з порічкою, але більшість все одно за лева. Тому беру свого Аслана, але вже завтра. Завтра, напевно, не буду брати цього тижня знову бухту мрій. І ви знаєте, я думаю, що я її трошки по-іншому зроблю. Я не буду брати бухту мрій зараз по вихідних, бо бачу, що вона не йде там. Трошки повишивала два рази і все, більше не маю на неї часу. Тому потрошки я зміню цю, вона піде по-іншому, щоб її вишивати. А зараз ось так піду вишивати бухту мрій, <laughs> лаванду та соняхи, вже заговорююсь. Дівчат, ну що, 800 хрестиків є. Так, ну, як ви бачите, як я і планувала, я перейшла вже на наступну, на наступний, можна сказати, листочок, чи 3, чи 3,5 тисячі собі виділила і пішла далі. Тут в мене залишились трошки, бачите, ось ці незашиті діляночки. В мене просто закінчилась одна ниточка, ніде її немає, <laughs> ні в жодному наборі. Але, ну, потім дороблю, нічого страшного. Дівчат, бачите, тут є не тільки хрестик, а півхрестик. Все ось це ось між лавандою зашивається півхрестом у 2 і 3 ниточки, різні такі. Гарно воно виглядає, мені подобається, як то вишивається. Ну і тут так простенько ще хрестиків так 500 зробила і норма є, це добре. А сьогодні, як ви розумієте, в мене один день залишається на ось цю роботу, на мого Великого гарного красеня, мого лева, Аслана, який я буду відшивати весь липень. На цьому тижні так виходить, що один день. Подивимось, скільки за один день встигну, поки що не знаю. Ну, дівчат, як там у вас погода? В нас знову спекотно. Тільки пару днів було покраще і знов жара. Ну, що поробиш? Але, знаєте, в мене єдине, що було добре, і сьогодні мені, напевно, вдасться попрацювати ще, я майже доробила нову схему. Нову схему я обов'язково вам її покажу. Я думаю, що я встигну за сьогодні-завтра, бо обіцяють багато світла нам. А коли багато світла, треба зараз хапати це за хвіст і робити, працювати, як кажуть. Тому піду трошки повишиваю і трошки помалюю, щоб все-все-все встигнути. Я думаю, що вам нова схема сподобається. Дівчаточки, вітаю! В мене понеділочок. І я вам принесла свої крапельки, краплиночки, <laughs> я не знаю, як то назвати, це вже не хрестики. Ну і що вам сказати, не так погано, але і хотілося б більше. 350 хрестиків, ну, звичайно, не багато, звичайно, ну, трошечки. Але я задоволена, що робота стартувала. Ще попереду багато вихідних, тому встигну, я думаю. Єдине, що може не встигну лише на наступних вихідних, або встигну дуже мало, бо в мене в неділю день народження, ви розумієте? І я так розумію, що неділю я точно вишивати, напевно, не буду. Ой, до речі, дівчата, ви знаєте, я напевно, знаєте, я залишу під цим відео свою картку. Може, хтось з вас захоче мене привітати. Ну, ось такий в мене, знаєте, є настрій. І так як канал в мене не монетизується, може, хтось мені допоможе трошки мені придбати нові ниточки, чи щось цікаве для вишивки на подальше, так, щоб я мала щось цікаве. Буду дуже задоволена і дуже вдячна вам. Дівчат, що я згадала? Я згадала, що я зовсім забула, що я не підвела підсумки за півроку, загальні такі. Я зняла дуже гарне відео, дуже багато вас передивилися його, дуже вам дякую за ваші лайки, за коментарі. Я знаю, що такі відео полюбляють, я не часто їх знімаю, хочеться, звичайно, частіше, але ну, дуже довга та підготовка до нього, і багато часу на нього уходить, і монтаж потім.
Тому не маю я такої змоги постійно це робити кожен місяць. Хоча, якщо, ну, може, ви бажаєте, ви пишіть. Якщо вам цікаво буде, ну, може, не кожен місяць, може, кожен квартал, так. Ну, в місяць, напевно, не буду що цікаво показати, бо багато роботи вишиваю, а ось кожен квартал, може цікаво буде. Пишіть. Так, що я хотіла? Я хотіла підвести підсумки. Бачите, в мене було 9 фінішів за 6 місяців, і це теж непогано. Не дуже великі вони були, але були. І давайте ми переглянемо, що було по місяцях. В січні в мене було 27 300. В лютому 25 400, в березні ще менше 21 тисяча, в квітні 17 800, трошки краще стало за травень 22 700, і тож дуже небагато було у червні 18 600. І, дівчата, я порахувала, і вийшло, що в мене 133 тисячі і 3 хрестика вийшло за півроку. Ну, не багато і не мало. Якщо так казати, в мене приблизно десь біля 300 тисяч за рік і виходить, де трохи більше, 350 тисяч, де біля 300. В минулий рік, мені здається, було щось біля 300, не встигла я 300 набрати. Тому я вважаю, непогана така цифра, стабільна. Стабільна, і це добре. Ось такі в мене такі півріччя було. І, дівчата, що вам сказати? Я нарешті домалювала третю схему. Чому в мене не так багато вишивалося вчора? Бо я домалювала, багато було світла, і я змогла майже, ну, домалюю завтра вже там почищу і думаю, що скоро буду вже виставляти. Це третя схема з серії «Морські вітражі». Третя і остання. Морських вітражів більше не буде, але вітражі ще будуть. Я скоро розпочну наступну таку ж серію з трьох схемок. Я думаю, що таких серій вітражних буде ще 4 чи 5, ось так приблизно, трохи різних, але всі будуть вітражні. Я бачу, дівчатам подобаються. Запити є, хтось купляє, хтось не купляє, комусь просто подобається, але я думаю, що такі схеми цікаві, і мені самі вони подобаються, тому будуть ще. А ви розумієте, що ну, постійно, наприклад, море малювати, це не цікаво. Я думаю, що ось ці три схеми це досить для мого ось такого такої першої серії. І я думаю, що по три схеми так воно і буде далі. Тому, дівчата, я зараз вам покажу, що в мене вийшло, і цей тиждень буду закінчувати.
Так, дівчата, ну що, ось моя третя робота. Третя робота називається «Вітрила надії». Нам дуже зараз потрібна ця надія. І я думаю, що якраз «Бухта мрій», «Вільний духом» і «Вітрила надії» – це три гарні назви для таких морських дизайнів, які в мене вийшли. Це ось такий чарівний вітрильник на неймовірному лазурному узбережжі. Квіти, пісочок, сонце – це краса. Ось ця краса, ось така чудова, гарна робота. Я думаю, що і вам вона сподобається, але вона трохи більша за своєю кольоровою гаммою, ніж попередні. Я намагалася зменшити якомога менше кількість кольорів, але все одно їх трошки більше вийшло. 67. У попередніх було у районі 60, тут 67. І розмір її майже такий, як і минулий, 150 на 148 хрестиків. Приблизний розмір на 16 канві десь 23,5 на 23,5 сантиметри виходить. Ну, ви, звичайно, можете на 14 вишити, буде ще більше розмір. І, дівчата, я ось так, зараз вам покажу ось так, дівчат, показую, як вони можуть виглядати в інтер'єрі. Три, бачите, разом. Я, звичайно, вони менші, ніж, ну, і диван може теж бути різним, можна сказати. Вони менші, ніж тут на цій картинці. 23, ну ви розумієте, ну це немало. 23 така гарна робота виходить. Але три поряд можна ось так їх розташувати. Як бачите, на бухті мрій квіти зліва, на вітрильнику квіти справа, а центральний це такий вже рівномірний, можна сказати, малюнок, це дельфін. І я думаю, що ось так буде дуже гарно виглядати в будь-якому інтер'єрі, десь вам над столом розташувати, а може ось так над диваном, ну, в кімнаті чи в коридорі. Дуже будуть гарні такі літні пейзажі у вас у вишивці. Тому, якщо вам цікаво, звертайтесь, і можна придбати як схему, так і набір. І ще, дівчата, є в мене пропозиція, якщо ви будете захочете отримати одразу три схеми або три набори, там будуть знижки. Або якщо у когось є вже попередні схеми чи попередні набори, третій буде дешевше. Так що звертайтесь, подивіться, заходьте на мою сторіночку в інстаграмі. До речі, залишу зараз посилання на сторінку теж в інфобоксі під відео і на мою картку так залишу посилання. Так що заходьте, заходьте, дивіться, <laughs> я вас запрошу. Ось такий в мене був тиждень. Зустрінемось з вами вже на наступному. Вам бажаю натхнення, здоров'я і миру.